Пам'ятаєте скандал із закупівлею турнікетів у 23-му році? Тоді бойові медики публічно заявили і довели, що частина виробів – небезпечні підробки.
Ти доктор? Да.
Саме тому ми вирішили запустити нову рубрику, де будемо розповідати вам, як відрізняти оригінал від підробки. Без лабораторій і експертиз. Все швидко і доступно. І починаємо з CAT. Бо надійний турнікет – це питання виживання в бойових умовах. Це надто важлива тема, щоб нею нехтувати. Для наглядності ми взяли оригінал та знайшли декілька підробок, щоб показати на живому прикладі. Давайте з основ. Одразу дивіться ось сюди. На стропі є чіткий надпис CAT – Combat Application Tourniquet. Нижче NSN номер і номер партії. В оригіналі всі ці надписи чіткі, витиснені та не стираються. Якщо бачите розмитий друк, нечіткі цифри або взагалі нічого немає, то маєте повне право сумніватись. Далі дивіться на саму стропу. Вона має бути щільна, жорстка та не розтягуватись, навіть якщо тягнути з усієї сили. Це основа турнікета, яка має витримувати максимальне навантаження. Тож, коли тестуєте, не бійтеся, тягніть максимально сильно. Бо якщо вона порветься, це не норм, це підробка. І краще зараз, ніж в бою. Ось ця частина – це віндласт або ручка закрутки. В нас її часто називають вороток. У справжнього CAT вона матово, цільнолитний корпус без швів або слідів лиття. І головне, вона реально міцна. Спробуйте натиснути з усієї сили. Вона не гнеться і не прогинається. А у підробок вона часто з пластику гнеться і дуже сильно прогинається. Далі велкро, тобто липучка. Дивіться, краї обрізані рівно, нічого не стирчить, оригінальна велкро, як тут, тримає і в дощ, і бруд, і після багаторазового використання. Якщо липучка сиплеться після другого застосування, то це точно не CAT. Тому спробуйте, відліпіть та приліпіть знову. Декілька разів, не хвилюйтеся. В документах вона має витримувати десятки тисяч таких маніпуляцій, але точно не ця. Ось ця сіра стрічка називається Time Strip. До речі, підробки часто роблять білою, але вона має бути трішки сіруватою. Сюди маркером записують час накладення турнікета. Це мега важлива частина. Якщо надпис зітреться і турнікет перетискатиме занадто довго, наслідки можуть бути критичні – гангрена, ампутація. І ще один момент – загальний вигляд. Все має бути прошито рівно, нічого не теліпається, кожна деталь на своєму місці. В оригіналі відчувається, що це робилося для людей, а не просто для красивої фотки на сайті. Повірте, виробництво цих турнікетів повністю роботизовано і воно не пропускає навіть малесеньких нерівностей. Самі розумієте, це турнікети для армії США, а там таке не проходить. Підробки можуть виглядати схоже, але працюють зовсім інакше.
Ось це оригінальний CAT. Тепер, коли ви знаєте, на що звертати увагу, зможете легко визначити, перед вами справжній турнікет чи дешева репліка. Якщо залишились сумніви, заходьте до нас. Ми покажемо, дамо потримати в руках, розкажемо, бо це не просто якийсь аксесуар, це питання виживання в найнебезпечніших умовах. Діліться цим відео зі своїми побратимами чи просто знайомими. Воно може врятувати комусь життя. А якщо ми забули про щось розповісти, пишіть в коментарі. Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.